Ді Пі Спартак та проєкт «Пробуй все» представляє. Здоров'ячка бажаю, друзі! Не секрет, що знання про своє етнічне коріння та національну ідентичність впливають не лише на світогляд, сприйняття реальності, але й на розуміння самих себе. Звідки ми походимо та як історія вплинула на нашу спадщину та сучасність в цілому. Україна має надзвичайно багату історію та внаслідок культуру, а її епос – народна творчість. Це не просто індивідуальне поняття, а складова частина того, що робить її унікальною. З точки зору духовності це допомагає знайти в собі міць та віру у власні сили під час труднощів у житті. Тобто зараз це важливо як ніколи, особливо в контексті сучасної глобалізації та культурної асиміляції. Розумієте, про що я? Усвідомлення власної самобутності, спираючись на своє минуле, це значить розуміти, хто ми є зараз, який шлях вже пройшли та яким крокуємо. А також, що є важливим, пам'ятати та зберігати наш культурний код для майбутніх поколінь. Чим, власне, ми зараз і займаємось. Слов'янська ж міфологія є невід'ємною частиною українських традицій, які передаються з покоління в покоління, адже вона розповідає про пантеон наших богів та потойбічних істот, де є свої герої та поганці, котрі мають надлюдські сили, такі собі супергерої давнини. Вірування в нечисту силу існує століттями і має багато різних форм, від повір'їв про чаклунство та порчу до заговорів оберегів та святкових обрядів. За сказаннями, нечиста сила може перевтілюватися та набувати ледь не будь-який вигляд. У народі розповідається про багатьох автентичних істот, таких як відьми, чорти, лісовики, водяники, духи та інші надприродні створіння, кожна зі своїми можливостями. А нам з цим розбиратись. <laughs> Дуже цікаво, як на мене. Крім того, елементи української етники можуть мати важливе практичне значення, зокрема у сфері медицини та фармакології. І це необхідно досліджувати. Наприклад, є багато традиційних методів лікування, що використовуються знахарями й досі, котрі базуються на використанні рослин і мають своє коріння у віруваннях у надприродні сили потойбіччя. Що ж, досить вступу, переходимо до справи. Я офіційно впроваджую на ресурсі «Пробуй все» плейлист-енциклопедію «Демонологія. Нечиста сила». Звісно, трохи згодом я розповім і про світлих, позитивних персонажів, але зараз... Як так? Чому нечисті, якщо не всі язичницькі створіння злі? Відповідь на це питання, звісно, криється у релігії та вірі. Про це буде сказано в кінці ролику. Проте, по ходу розвитку відео буде цікаво, тож додивіться. А почати рубрику я пропоную з демона Вія, на якого, якщо чесно, відчуваю теплоту. Бо колись ми з курсом ставили уривок зі збірки народного фольклору авторства Василя Королів Старого, якраз під назвою «Нечиста сила», де я грав даного розбишаку.
Зібрались усі присутні.
Майже, майже, майже. Майже. Навіть потвори тут.
Добре. Починаймо засідання. Підведіть мені вії. Шановна громада! Чи й досі продовжується війна між людьми та нами невидимої сили? Знаєте, а що якби дістати нам одну-дві людини?
Ми можемо вважати, що ця людина лицарського, тобто козацького роду. А коли це справді так, то може він згодиться деякий час пожити між нами, вивчить нас, довідається про наші звичаї і напише книгу, яка виправить одвічну ворожбу між нами.
Тобто одноголосно. Так. Так. Одноголосно. Людині жити. Покажи нам людину. Шановна людина, так. А як же особисто ви відноситеся до нас, так званої невидимої сили?
Я, Боже, а, а як вон ви, ви, а ви як електрика. Ну тобто електрика, так, якою ми люди користуємося. Е, якщо, якщо ти вмієш нею користуватися, то вона може бути корисна справді. А якщо не вмієш, то робити шкоду. Але користь теж може бути! Користь теж може бути! Отак я і про вас думаю. Так.
Шановна людина, а чи не погодилися б ви пожити, ну, деякий час серед нас? Нечистих?
А, так! Я згоден! Так! Так! Цілком згоден! Цілком!
А чи ви погоджуєтесь, щоб шановна людина, письменник, яка, можливо, може закінчити цю кляту війну, пожити серед нас? А?
Підніміть мені повіки, не бачу.
Тільки б не дивитися.
Ось він.
А, пропала моя грішна душа!
Вій – один із найбільш відомих богів слов'янської міфології, що уособлював як добрі, так і злі сили, хоча часто сприймався як бог війни. Він також мав широкий спектр функцій, включаючи захист, справедливість, сімейні цінності та інші аспекти. Його характер розкривався протягом історії в різних, навіть сусідніх племенах по-різному. У деяких регіонах його сприймали захисником і покровителем, а в інших боялися за силу руйнування і вважали богом війни. Існує декілька теорій походження вія. Одна з них пов'язана із давньоруською, з однією «С», міфологією, де вій асоціювався з небесним простором, з Перуном, головним богом військових подвигів, грому та блискавки, одним з наймогутніших та найжахливіших богів, який мав владу над стихією вітру та бурі. Застосовував же свою силу для допомоги воїнам на полі бою, розганяв тумани та підносив хмари. Він був божеством війни та магії, яке допомагало воїнам перемагати ворогів та захищати свою землю. За іншими версіями, вій асоціювався з Велесом, божеством-опікуном багатства людської душі, краси, щастя та любові, а також всіх живих істот, природи та навіть музики. У тому числі, за цією версією, вважається антагоністом Перуна, покровителем волхвів, ясновидців і віщунів та командиром підземного світу в загальному.
Є близький варіант його походження від богині Весни, яка є покровителькою пори року, і вій допомагає їй принести нову красу та плодючість на землю. Тобто тут є розбіжності. За повір'ям, вій був створений з диму й полум'я і здатний контролювати землі інших богів, що живуть в підземеллях. Він уособлював боротьбу проти ворога і символ влади над ним. Існує багато тлумачень цього персонажа, але корені пов'язують вія з давніми прабатьками слов'ян – скіфами. Вони були відомі своєю військовою майстерністю та часто сприймалися як символ влади та сили. Теорія стверджує, що вій міг бути перенесений на слов'янську міфологію через культурні та релігійні зв'язки між скіфами та слов'янами. А їхніми північно-західними сусідами у той час якраз були вікінги, у яких вій ототожнювався із Тором, скандинавським богом грому та блискавки. Ця теорія виходить з того, що існували тісні контакти між слов'янами та скандинавами в досередньовіччі, і багато персонажів з їхніх міфологій могли взаємно впливати один на одного. Пізніше у християнстві вій також відобразився. Легенда розповідає, що Касьян – янгол Божий, котрий змовився з Люцифером, щоб скинути Ієгову з небесного престолу його, але, влаштувавши переворот, покаявся батькові Богу, за що частково був прощений. Далі у покарання святі сили помістили того в пекло і наказали охороняти ворота, вхід до підземного царства. Три роки підряд він мав виконувати свою роботу, і лише на четвертий високосний рік йому дозволялось виходити на поверхню на один день, двадцять дев'ятого лютого, аби він міг подивитися, що відбувається у світі Божому. Да. Одна з основних гіпотез говорить, що у християнстві образ цього демона був перекладений на святого Касьяна. Згідно канонів православної церкви, Іоанн Касьян римлянин, писар духовних книг, будівельник храмів, а також займався тим, що зараз зветься волонтерство. Іоанн Касьян також запам'ятався своїм внеском у вивчення духовних практик та містицизму. До його найвідоміших творів належать інститути, які є детальним описом чернечого життя та правил, яких повинні дотримуватись монахи. Ці роботи знайшли велику популярність у середньовіччі та стали важливими для розвитку духовного життя в східній та західній церквах. Його твори були перекладені на латинську мову та поширені по всій Європі, де мали великий вплив на розвиток монастирського руху. Проте плітки й розголос перетворили монаха в демона. У народному уявленні образ святого Касьяна, незважаючи на праведне у історичних джерелах життя людини, що існувала насправді, малюється негативним. Забобони доходили до того, що в деяких селах він навіть не визнавався за святого, а саме його ім'я вважалося ганебним.
Зовнішній образ Касьяна неприємний. Особливо вражають його косі очі з невідповідно великими довгими віями і умертвляючим поглядом. Деякі легенди пояснюють шкідливість Касьяна тим, що в дитинстві він був викрадений з родинного дому нібито бісами, після чого дивовижним чином був наділений надможливостями, але потім навчився використовувати їх не тільки у підземному царстві, в домі у бісів, але й у людській реальності, на землі. Від цього поголосу, певно, і пішло, що він може поглядом своїм вбивати жертв. Невідомо, чого до бідного мужика так ставились, лише через виразний зовнішній вигляд, чи це було підкріплено якимись його справами, які загубились у сторіччях, але Касьянів день вважався енергетично одним із найнебезпечніших демонічних днів у слов'ян. Символічно щось на кшталт Хеллоуіну, але означав він перехід від зими до весни, коли вітер розносить по землі тепло та нове життя. Вважалося, все, що буде пов'язано з цим днем, вийде боком. Якщо людина висунеться на двір, то ризикує захворіти, ба навіть померти. Якщо захоче попрацювати, буде спіткати невдача. Тож щось раз у чотири роки у цій гіпотезі таки є. Але щодо святого Касьяна, незрозуміло, чого тоді він помер, адже янголи, хоч і скинуті з неба, в теорії були створені раніше світу та живуть вічно завдяки божественній благодаті, явищу, котре позбавляє їхні тіла будь-яких біологічних потреб. А цей чолов'яга народився приблизно в триста шістдесятому році, а помер у чотириста тридцять п'ятому нашої ери, проживши не таке вже й коротке життя, особливо по міркам того часу. У будь-якому випадку персонаж демона Вія має багату історію та бекграунд. Він був втіленням страху людей перед природою та позиціонувався як народна лякалка. У Вія були і історичні прообрази. Найпопулярніша версія говорить про так званого шолудивого боняка, якому не можна довіряти. Можливо, саме він пізніше перекочував в билинного Кощія Безсмертного, чахлика невмирущого, котрий у свою чергу був витіснений уособленням зла в образі дракона, з яким воювали відважні лицарі, сміливці від громад, аби захистити свої міста та села, не дозволити пограбування й спалення, викрадення полонених, не тільки милих красунь, поспішали на допомогу. Або не встигнувши, вони відправлялись у походи за помстою, щоб зійтись у бою з чудовиськами та визволити бранців.
Архетипічно для бою героя з драконом передує змієве вихваляння, де він погрожує без зусиль перемогти. При цьому він може заздалегідь знати, що саме цей герой його вб'є, але називає його ще замолодим або не вірить, що той його знайде. Часто герой потребує допомоги товаришів, звірів або власного коня. А переможений же дракон обіцяє більше не шкодити, але потім відрікається від клятви, звинувачуючи лицаря в убивстві змієнят, вторгненні на його землю, у нору тощо. Микита Кожум'яка, Котигорошко, Юрій Георгій Змієборець та Архангел Михаїл, що протикає змія. Прикладів цього архетипу багато. Знову ж таки, герой, надлюдина, яка вирішує всі проблеми місцевих та ставить на місце негідників. Раніше печерні малюнки, сказання та казки. Тепер фільми, мультфільми, комікси, поп-культура. Час іде, а любов людства до романтизації життя, його плину, соціальних явищ, перемог та трагедій залишається. До речі, нашим предкам теж подобались кросовери. Вони збирали більше хайпу, ніж сольні оріджини життєпису персонажів. Взагалі, мені подібний героїчний епос нагадує нариси з літописів про періодичні, проте постійні напади на слов'ян по черзі тюрками та ханами Іга за підтримки їх васалів Мокш з боліт, східніше кордонів Київської Русі. Завдяки масовості орди, безжальному підходу до втрат, що своїх, що супротивників, вони просто не рахували загиблих. Також безпричинне тотальне знищення всього на своєму шляху, виключно тому, що можуть. Це приносило так багато горя пізнім слов'янам, що не могло не відобразитися у фольклорі. Хоч образи завуальовані, але знову ж, щось у цьому є. Як вам таке пояснення? Не виглядає натягнутим? Я до того, що стиль не змінився. Вловили? Для захисту від кого, по-вашому, був зведений великий китайський мур? Але залишимо це для якогось подальшого містично-історичного випуску. Повертаючись до нашої теми, а саме нечистої сили, істоти з тонкого світу або ті, що не зовсім звідси, почали сприйматися лиходіями тільки після хрещення Русі Володимиром Святославовичем, аби відвернути народ від старих вірувань та впровадити нову, уже прописану в Європі, релігію. Отак одна епоха змінила іншу, змістився вектор розвитку, але суть лишилася. Всю людську історію повторюється сюжет боротьби нового зі старим. І, на жаль, це завжди відбувається через біль. До появи Київської Русі містичні сутності були богами стихій для язичницьких слов'ян, що трохи схоже на буддизм, де ледь не у кожного об'єкту, не лише живих істот, є душа, до якої в разі потреби можна звернутися.
До речі, саме цю тему розкриває мультфільм вітчизняного виробництва «Мавка. Лісова пісня», прем'єра якої нещодавно відгриміла не тільки по всій Україні, а й у багатьох кінотеатрах світу, в Європі, на Близькому Сході, у Північній Африці, в США та Канаді. Також повідомлялось про перемовини з Китаєм, Кореєю та Японією. Коротше, обов'язково треба сходити подивитись, аби підтримати українських авторів, щоб вони мали більше можливостей у виробництві наступних крутих проєктів. Свої враження від перегляду та режисерський огляд без спойлерів я запощу у відповідну рубрику у себе в інсті. Також підписуйтесь на телеграм-канал, де публікуються різні цікавинки й меми, плюс постійно нові релізи мультфільмів, озвучених та задубльованих нами разом з гік-спільнотами Rush Tales та Буль-Буль Медіа. Всі важливі штуки, мої соцмережі, де регулярно дропається контент, все це знаходиться за мультипосиланням у описі до даного ролику. Не забувайте вліпити вподобайку та підписатися на канал задля просування українського контенту. Не соромтеся кинути це відео друзям. Також не нехтуйте написати кілька приємних слів у коментарях. Та й взагалі давайте вводити традицію показу у випусках топових коментів під минулими відосами. Нумо ділитися добром, щоб світ потрошечку ставав кращим. До побачення і хай щастить!